Українська влада, вона заплющує очі на дуже багато проблем. І Володимир Зеленський їздить по Америці, по Європі, випрошує гроші і зброї для ведення війни, при тому, що всередині країни у нас така створюється неприваблива картинка для того ж Заходу. Це зауважує видання The Economist. Йдеться про дезертирство і самовільне залишення частин воїнів З С У. п'ять-десять відсотків воїнів З С У або дезертири, або ті, хто самовільно залишили частину. Це великий відсоток. Самі подумайте. Але в нашому інформаційному просторі фахівці озвучують ще більше число. Це, ну, як мінімум сто тисяч. сто тисяч. При тому, що у нас військо складається, ну, близько мільйона. вісімсот вісімдесят тисяч десь. І це десята частина, навіть більше, можливо, в бігах. Ну, або вони піймані. Тобто поза межами не тільки бойових дій, частин, люди, котрі уникають. Звісно, це не всі боягузи, дезертири. Є люди, котрі, солдати, котрі втекли з своєї частини через самодурство командирів, через якісь нестерпні умови. Це все, це окремі історії, і у всіх цих історіях потрібно індивідуально все це розбиратися і виявляти, хто, чия вина в цьому. Але треба розуміти, що проблема існує, і це не дрібна проблема. І виглядає так, що для того ж Заходу, що українці не хочуть захищати Україну, що ота розбіжність між тим, що говорить Зеленський, і ніби між дійсністю. А це все тому, що влада ігнорує цю дійсність. Вона не е, зважає на те, що відбувається, не шукає причин того, що викликало от, ті всі дезертирства і е, ті, що самовільно, самовільно залишають частини, це, це ж чимось викликано. Відсутність дисципліни, порядку у військових частинах. Влада повинна усвідомити, що ігноруючи проблеми, які є в війську, вона їх не збудеться, і вони нікуди не зникнуть. І просто карати людей, звинувачуючи їх у дезертирстві чи в тому, що вони самовільно покинули частину свою військову, і не розбираючись, з яких причин це сталося, це самогубчо, самогубчо і для Збройних сил, і для тої ж влади, і найголовніше для всієї України.